Коли Аполлон виріс, передусім він полинув по небу з кіфарою в руках і срібним луком за плечима до темної ущелини, де жив грізний Піфон, дракон, який переслідував його матір Латону. Аполлон мав твердий намір помститися звіру за все те зло, що він заподіяв його матері. Швидко дістався Аполлон лігва дракона. Там панував морок. Почувши кроки непроханих гостей, Піфон виповз зі свого лігвища. Його тіло оповило скелі незліченними кільцями. Він сіяв смерть і страх, усе живе від нього ховалось. Побачивши золотокудрого Аполлона, недовго думаючи, дракон відкрив свою пащу, щоб поглинути його. В ту ж мить одна за одною полетіли золоті стріли в Піфона. Незліченну кількість стріл випустив Аполлон, і жодна не промахнулась. Не витримавши такого натиску, Піфон мертвий упав на землю. Тріумфальна пісня залунала з кіфари бога. Він вбив дракона Піфона, відімстив за свою матір. Аполлон закопав тіло Піфона у священних Дельфах і заснував на тому місці святилище й оракул, щоб провіщати там людям волю свого батька Зевса. Але не все пройшло так гладко після перемоги над драконом. Допустився Аполлон однієї помилки, властивої богам. Він зазнався. Стояв гордий Аполлон над тілом переможеного Піфона, насолоджувався своєю перемогою. Від цього, без перебільшення приємного заняття, його відволік юний бог кохання Ерос, який натягував свій золотий лук. Насміхаючись, Аполлон мовив до нього: «Для чого тобі, дитя, така грізна зброя? Вона тобі до снаги? Лук та стріли пасують мужнім рукам, які здатні вбити гігантського звіра, а ти, краще, займайся своїми любовними справами. Чи, може, ти вирішив зі мною змагатись?» Крилатий хлопчик-бог був пригнічений. «Звісно, твої стріли не знають промаху», – вигукнув він. «Але так як звірі не мають порятунку від твоїх стріл, ти не матимеш від моєї». Після цих слів Ерос полетів до Парнасу. На його вершині він вийняв зі свого сагайдака дві стріли, зовсім не схожі одна на одну. Перша стріла із чистого золота, гостра і блискуча, викликала кохання. Друга – олов'яна, тупа, його вбивала. Золоту стрілу розгніваний Ерот випустив у саме серце Аполлона, а другу, що вбиває кохання, пустив він в серце німфи Дафни, дочки річкового бога Пенея. Тієї ж миті горде Аполлонове серце спалахнуло коханням до неї. Нездоланним було те почуття, а бог ще більше його підсилював, потай придивляючись до прекрасної німфи. Та й без стріл Ероса багато юнаків задивлялися на Дафну, проте вони її не цікавили. Не наспівувала вона гімни на честь бога шлюбу Гіменея. Марними були прохання батька про зятя та внуків. Дафна лише обіймала старого і просила не віддавати її нікому. Мовляв, Артеміда вмовила свого батька Зевса, щоб він її нікому не віддавав. Важко було Пенею пристати на доччину думку, та зрештою він погодився. Зраділа юна німфа, що тепер вона буде вільна, але на неї чекала інша доля. Охоплений коханням Аполлон підстеріг красуню в лісі, хотів був її перейняти, але Дафна побачила його і почала бігти. Вона була глухою до божественних слів. Аполлон промовляв до неї, благав зупинитися. «Я не ворог тобі. Чому тікаєш від мене? Я не звичайний пастух, я син Зевса, я винайшов кіфару і лук, я вмію гоїти рани, бо всяке цілюще зілля мені підвладне. Мене славлять Дельфи, Делос, Кріт і ще багато міст та країв». Проте ця самореклама не працювала. Німфа була зачарована і щосили тікала від Бога, аж ноги позбивала до крові об гостре каміння. І ось Аполлон уже наздоганяв. Ще мить і схопив би він її владною рукою. Тоді у розпачі добігла знесилена Дафна до річки і крикнула: «Рідний батьку мій, Пенею, ти обіцяв мене не віддавати нікому. Якщо вистачить твоєї божественної сили, врятуй мене, зміни мій вигляд». Тільки промовила чарівна Дафна ці слова, її ноги та руки почали німіти. Все юне тіло взялося корою, а з рук виросли гілки. Підбіг до неї Аполлон, обійняв кохану та відчув, як під тонкою корою тріпоче, завмираючи, дівоче серце. Не вірив Аполлон своїм очам, не хотів вірити. Прекрасна юна німфа перетворилась на таке ж прекрасне небачене дерево. Які б стародавні греки не були велелюбні, дерево Аполлон не міг взяти собі в дружини. Тому він сказав, що то буде його дерево, і люди називатимуть це дерево благородним лавром. На знак вічного кохання листки лавра були вічно зеленими та вінчали голову Аполлона. Грецька міфологія мала значний вплив на українську культуру. Навіть наш великий класик Тарас Григорович Шевченко, схоже, надихнувся міфом про Дафну, коли писав свою Тополю. Тільки в його поемі дівчина перетворилася на тополю через кохання, оскільки не хотіла виходити заміж за нелюба, а коханий її так і не повернувся. Натомість Дафна просто не хотіла бути власністю чоловіка, жодного чоловіка, навіть такого божественного красеня, як Аполлон. Обидві ці історії про вибір, а точніше про те, що він є завжди. Важко визначитись, яка з оповідей трагічніша. На мою думку, все ж історія Дафни сумніша, оскільки нещасна німфа ніколи не знала кохання. Як би ми не жалілися на журбу в творах українських класиків, все ж давні греки в цьому нас перевершили. Повернемось до історії Аполлона. Йому потрібно було очиститись від гріха пролитої крові Піфона, оскільки і сам він очищав людей, які вчинили вбивство. За наказом Зевса Аполлон пішов у Фесалію пастухом до благородного царя Адмеда. Це мало допомогти спокутувати гріх. З приходом Аполлона благоденство вселилося у дім правителя. Допоміг Аполлон Адмеду одружитися з дочкою царя Іолка Пелія Алкестою. Батько сказав, що віддасть дочку заміж тільки за того, хто зможе запрягти у свою колісницю лева та ведмедя. З допомогою Аполлона, який наділив Адмеда переможною силою, останній виконав це надскладне завдання. 8 років служив Аполлон у Адмеда. Спокутавши свій гріх, Аполлон повернувся у Дельфи.
Весну і літо золотокудрий Аполлон проводив у Дельфах, та з настанням холодів колісниця з білосніжними лебедями линула до країни Гіпербореїв, країни вічної весни. Там Аполлон проводив зиму. Коли ж у Дельфах все знову зацвітало, мчала туди колісниця з лебедями. Тоді в Дельфах святкували повернення бога, провісника волі Зевса Аполлона з країни Гіпербореїв.